Головні події останніх 7 днів в одній програмі підсумковому випуску часу місцевих новин. Вітаю вас, ми деталізуємо усе найважливіше за тиждень. Кадрові зміни на Львівщині. Костюк більше не голова Львівської ОДА. 4 березня в облдержадміністрації представили нового голову Львівської ОДА Віктора Шемчука. Відповідний президентський указ щодо нового призначення зачитав віце-прем'єр-міністр України Костянтин Грищенко, який представив нового очільника Львівщини. Під час представлення новий голова ЛОДА пообіцяв, що буде жорстко боротися із корупцією та хабарництвом. Під кінець цього ж тижня стало вже відомо, що Віктор Шемчук має намір провести ряд кадрових чисток, тому низку чиновників відправить у відставку. Що стосується попередника Шемчука Михайла Костюка, то він, за словами Костянтина Грищенка, знайде своє місце в органах виконавчої влади. Дрогобич цього тижня сколихнули не кадрові ротації, а прощання із владикою. Самбірсько-Дрогобицька єпархія та весь Дрогобич цього понеділка попрощалися із Юліаном Вороновським. Близько 300 отців та тисячі мирян провели в останню дорогу першого висвяченого єпископа Самбірсько-Дрогобицької єпархії владику Юліана Вороновського, який відійшов у вічність 28 лютого після важкої недуги. 4 дні тіло владики перебувало у кафедральному храмі Пресвятої Трійці, де відбувалися літургії та панахиди. Відтак 4 березня до Дрогобича з'їхалися сотні отців Української греко-католицької церкви та інших конфесій, щоб відбути з тілом владики до Унева. Проте цій події у понеділок передувало прощання єпархії з владикою. У храмі Святої Трійці з самого ранку заупокійну літургію очолив митрополит Івано-Франківський Володимир у співслужінні з 10 владиками Української греко-католицької церкви. По завершенні літургії владика Богдан виголосив проповідь, на якій зазначив, життя Юліана Вороновського було прикладом жертовної любові до Бога, церкви та кожної людини, яку той зустрічав на своєму шляху. Він був щирим у відносинах, простим у спілкуванні і невибагливим в усьому. Тому й не дивно, що ще від семінарійських часів усі вихованці владики називали його не інакше як батько.
Коли до храму чи до кімнати заходив владика Юліан, там відразу ставало більше світла, миру і тепла. Він дивився з-під своїх окулярів очима невинної добродушної дитини, а ці старечі очі завжди світилися якоюсь неземною радістю. Біля такої людини неможливо було сумувати. Така людина не була здатною завдати комусь кривду чи образу.
Після завершення літургії владика Ярослав Приріст зачитав духовний заповіт Юліана Вороновського, який побажав, щоб його тіло було поховане в Уневі поруч із могилою його брата. Після останнього прощання отців та владики з Юліаном Вороновським домовиною з його тілом вулицями міста понесли до храму Преображення Господнього. Саме цю церкву владика освятив останньою у своєму житті. Біля храму відбулася громадська панахида, де із прощальним словом виступили керівники міста, університету та представники громадськості.
Владика Юліан був скромною і невибагливою людиною. Він був тим острівцем, тим берегом людської теплоти, храмом міцної віри і прикладом людської доброти.
Тож найкращим пам'ятником владиці Юліану буде наша щоденна подальша робота, наша молитва. І в наших душах він залишиться назавжди зразком людяності, добра, милосердя, зразком працелюбства.
Із Дрогобича тіло владики було доставлене до Унева, де його і поховали на Чернечій горі Свято-Успенської Унівської лаври. В останню дорогу владику особисто провів в Уневі глава Української греко-католицької церкви блаженніший Святослав Шевчук. Продовжуємо наш випуск і далі говоримо про ЖКГ. Дрогобичани боргують. Загальна заборгованість споживачів за послуги водопостачання та водовідведення у місті сягнула 3,5 мільйонів гривень. Із цієї суми поточна 1,5 мільйони гривень, протермінована 2 мільйони. На КП «Дрогобичводоканал» кажуть, у 2 мільйони гривень протермінованої заборгованості входять борги 524 абонентів, які взагалі не здійснювали оплату упродовж минулого року. Сума їхнього боргу становить 1 мільйон 400 тисяч гривень. Разом із тим, торік за рішеннями суду було відкрито 345 виконавчих проваджень щодо боржників водоканалу. Наразі отримано відрахувань із пенсій та зарплат боржників у розмірі 24 тисячі гривень. А от у КП ЖЕО йдуть на рекорд. Дрогобицьке комунальне підприємство стало прибутковим. Місцеві посадовці кажуть, такого результату вдалося досягнути завдяки проведеній свого часу реорганізації трьох будинкових управ у місті та створенні замість них єдиного комунального підприємства – житлово-експлуатаційне об'єднання. За минулий рік це комунальне підприємство отримало хоч і незначний, але все ж таки прибуток – близько 5 тисяч гривень. Та от коли з фінансами все гаразд, то роботою комунального підприємства задоволені далеко не всі дрогобичани. Тож услід за своїми економічними показниками комунальному підприємству тепер слід підтягнути і якість послуг, якими ЖЕО забезпечує сотні мешканців у Дрогобичі.
І впродовж комунальної теми чиновники не чують, а комунальники ігнорують. До телеканалу «Алсет» звернулися жителі вулиці Шкільної, 1. Люди нарікають, їхній будинок потребує капітального ремонту, особливо покрівля. Наскільки заплутаним є вузол комунальних проблем на Шкільній, з'ясовували журналісти «Алсету». Тече покрівля та падуть балкони. Такі дві проблеми ускладнюють життя мешканців вулиці Шкільної, 1, що практично у самісінькому серці Дрогобича. Десятиквартирний старовинний будинок, вік якого понад 96 років, кинутий на руйнацію, скаржаться мешканці. Найбільше горе будинку – дах. Як запевняє старожилка дому пані Тетяна, покрівлю тут жодного разу капітально не ремонтували, а лишень заливали силіконом численні дірки на ній. На скаргу жителів до керівників міста відремонтувати дах отримують від тих, хто відписки, то обіцянки. Остання із них – покрівлю пофарбують. Такі заяві чиновників жителі подивовані та кажуть, дах їхнього будинку потребує не фарбування, а ремонту.
Там вся крыша усеяна дырками. Я смеюсь и говорю, что мы живем в планетарии. Заходишь на крышу — темно, а через крышу видно небо. И стенка вот с той стороны, с левой, значит, тоже вся в дырах. Уже кладка просыпалась вся, кругом дыры. Такое впечатление, что стенку толкнешь, и упадет стена.
Зв'язує руки діряве покрівля мешканцям і у питанні ремонту їхніх квартир. Пані Тетяна каже, кухню відремонтувала та оновила давно, а до кімнати навіть не береться. Вона вся у грибках та у сирості.
Сыро. Сырость. Мокро ні, бо я ж кажу, що не протікає, бо там підставлено все. А сиро просто відчуваєте сирость. Особливо я астматик, я дуже відчуваю ту сирість. Як починаються дощі, то все, я дуже відчуваю то. І ви знаєте, в хаті навіть воздух міняється.
Допоки дах тече, неспокійніше із каналізацією, її часто забиває, скаржиться інша сусідка гори будинку пані Оксана.
У нас ще є каналізація, яка завжди забивається і дуже чути запах від неї. Ні вікна не відкрите, ні нічого, навіть на балкон не можна вийти. Комунальні служби ми зверталися, вони приходять, трошки підремонтують, і воно далі все тече.
Коло проблем на Шкільній 1 замикає і ще одна падає штукатурка із старих балконів, нарікають люди. Одного разу від відколених бетонних шматків з балкону ледь не постраждав онук пані Тетяни, а опісля і її сусідка.
Та сусідка знизу, вона ветеран війни, пройшла Германію, 89 років старушки. Вона вже не виходить на вулицю. Вона сідає на балконі і то гріється на сонечці після обіду. І тільки вона зайшла в кімнату, воно раптом 2 хвилини, знов цегли падають і все. Ви розумієте, то
Не панікувати, а дочекатися ремонтних робіт мешканців будинку закликають у КП «ЖЕО». Там кажуть, низку робіт по будинку вже запланували на цей рік. Це й заміна ринв, ремонт балконів та покрівлі. Що стосується останньої, то головний інженер КП «ЖЕО» Ростислава Петречко запевняє, з дахом наведуть лад цього літа. На цей період запланований поточний ремонт будинку.
Так, відомі нам проблеми цього будинку. Ну, щоб сказати, що будинок, щоб металева покрівля в такому сильно жахливому стані, я не можу сказати, тому що я особисто була на горищі Цього будинку. І, звичайно, там як такий же старенький будиночок, який потребує поточного ремонту. Цей поточний ремонт нами сплановано і буде проведено до місяця 8, тобто серпня місяця, згідно графіку.
Пофарбовано та відремонтовано у будинку має бути уже до червня, кажуть у ЖЕО, та додають. Готові навіть посприяти з побілкою квартири пані Тетяні, якщо їй це необхідно. Мешканці обіцянкам наразі вірять та запевняють, почекати до літа можуть, лиш би комунальники не підвели. Наскільки мирно завершиться діалог комунальників та мешканців на Шкільній 1, будемо відстежувати. Рухаємося далі. У міській раді цього тижня підвели підсумки життя міста за останні 2 місяці. Даними на прес-конференцію оперував не хто інший, як міський голова Дрогобича Олексій Радзієвський. Журналістам мер повідомив, головні бюджетоутворюючі підприємства Дрогобича і далі пробуксовують у своїй роботі. Благо, от що з 4 березня відновило свою діяльність підприємство «Універсальна бурова техніка». На фоні тотального браку коштів, за словами мера, цьогоріч органи місцевого самоврядування не отримали фінансування з держави рівно на 3 місяці. Тож грошей не вистачає на фінансування освіти, медицини та виконавчих структур. Тож затягнути паски дрогобичанам доведеться ще більше. На фоні тотального браку коштів журналісти поцікавилися, наскільки актуальним є питання щодо оптимізації шкіл міста, яке й далі продовжує збурювати освітянські колективи Дрогобича. Чіткої відповіді мер на запитання не дав, а лише зауважив, тривають переговори із освітніми колективами. Найперше в місті б'ють на те, що за останні 10 років скоротилася кількість учнів у школах Дрогобича. Та от чи розуміють людей, які в ході оптимізації ризикують залишитися без роботи, незрозуміло.
І якщо кількість учнів за цей період зменшилась з 16,5 тисяч до 9,5 тисяч, то дураку понятно, вибачте мене, останньому дурню зрозуміло, що тут щось треба робити. А шлях один – подумати, порадитись, обговорити. А як можна оптимізувати цю систему освіти?
Окрім питань освіти, говорили того дня і про перипетії навколо молочного ринку. Журналісти апелювали до мера, що продавці молочної продукції та дрогобичани побоюються. Місто ризикує залишитись без ринку із молочною продукцією, коли на його місці виросте сучасний торговий комплекс. На такі звинувачення міський голова відреагував із притаманним спокоєм та повідомив, коли виросте новий торгівельний центр, особисто запросить журналістів на його відкриття. Наскільки бажане тоді буде явним, неодмінно побачимо. Не оминули журналісти і ще одного гострого питання – це Дрогобицького стадіону. Олексій Радзієвський вчергове дав обіцянку – спортивна арена у місті буде, її відкриють тепер у 2014 році.
Місто має сподівання, що фірма-генпідрядник, яка відмила кошти на роботах із Дрогобицьким стадіоном, під тиском правоохоронних структур їх поверне. Та чи співпадуть такі побажання із реальністю, теж побачимо. Модернізація із кредитом. Комунальне підприємство «Дрогобич Теплоенерго» планує залучити кошти Європейського інвестиційного банку для модернізації свого обладнання. Цього тижня у ратуші відбулася нарада за участю представників Міністерства регіонального розвитку, будівництва та ЖКГ щодо залучення таких коштів для реконструкції обладнання комунального підприємства. За словами керівника «Дрогобич Теплоенерго» Ігоря Хом'яка, їхнє підприємство готове позмагатися за кредит у розмірі 5 мільйонів гривень для модернізації свого обладнання. Для цього «Дрогобич Теплоенерго» необхідно оперативно подати на конкурс пакет документів та чекати, кого із десятка міст України вибере Європейський інвестиційний банк. Іншого шляху, як покластися на міжнародні фінансові організації, наразі немає, бо держава на модернізацію обладнань комунальних підприємств фінансів цього року не заклала.
На жаль, ми всі звикли працювати з державним бюджетом, але цього року вперше за всі роки існування, мабуть, в Мінрегіоні на модернізацію систем житлово-комунального господарства повний ноль. Ні на водопостачання, ні на теплопостачання. Нема жодної копійки. Тому іншого шляху, як кредитні ресурси, сьогодні просто не існує.
Кошти Європейського інвестиційного банку комунальному підприємству необхідні. Керівник підприємства каже, мережі «Дрогобич Теплоенерго» розбалансовані, оскільки триває процес масового відключення дрогобичан від централізованої системи теплопостачання. Тож вони потребують модернізації. Окрім того, підприємство хоче ввести деякі нововведення.
Також передбачено оптимізацію самих джерел теплопостачання. В даному випадку йдеться про об'єднання кількох котелень, спростування, тобто закриття однієї двох котелень і під'єднання до діючих більш потужних, які мають вже кращі показники економічні окремих споживачів.
Підсумком зустрічі стало підписання меморандуму про співпрацю щодо залучення фінансування інвестицій Світового банку. Трускавецькі медики провели високотехнологічну операцію. У Трускавецькій міській лікарні днями була успішно проведена операція – лапароскопічна холецистектомія.
Розробниці суттєво поповнила сучасним обладнанням провідних фірм світу. Пацієнти такій турботі до ускладнень після операції, головне зведення до мінімуму постопераційного періоду.
Для проведення операції були запрошені хірурги зі Львова та Дрогобича.
Такі результати у роботі медиків хірургічного відділення, ефективність операції за новою методикою втручання мав можливість відчути на собі пан Віталій із Дрогобича урологічних захворювань.
Лапароскопічна холецистектомія – це один із поширених видів лапароскопічних операцій, що є малотравматичними, тобто проводяться без розрізів шкіри, м'язів та інших органів.
На десятки тисяч доларів лікарня закупила обладнання, завдяки якому стало можливим здійснювати огляд сечоводів новим утероскопом із візуалізацією зображення на екрані на предмет каменів, сторонніх тіл та пухлин у них.
Технологія такої операції полягає в тому, що за допомогою сучасного високотехнологічного обладнання у черевну порожнину робляться проколи, через які вводиться відеокамера та відповідні маніпулятори.
А відтак проводити дроблення каменів у сечоводі.
Хірург, дивлячись на монітор, виконує оперативні втручання.
Окрім цього, трускавецькі медики почали виконувати оперативні втручання на простаті без хірургічного розрізу.
Дана методика характерна не лише незначною травматичністю, але й меншою тривалістю наркозу.
Такі новації у лікуванні звичних недуг скеровані на одне – швидке одужання пацієнта.
До речі, на Львівщині не так вже й багато фахівців та клінік, де роблять подібні операції, тож Трускавцю пощастило.
Головний медик Андрій Кульчинський. Лікар каже, вже є плани придбати.
Пощастило і Дрогобичу, він буде у монетах та у марках. Місто має всі шанси прославитися на всю Україну. До 925-ї річниці Дрогобича у місті вирішили його увіковічнити у ювілейних пам'ятних монетах та у художніх конвертах та марках. Як зауважив секретар Дрогобицької міської ради Тарас Метик, із відповідними пропозиціями місто звернулося до Національного банку України та до державного підприємства «Укрпошта». Там ідеї вирішили підтримати.
В першу чергу ми виходили з того, що прагнули зробити гарний подарунок до міста, яке буде святкувати свою ювілейну дату 925 років. Це не тільки для того, щоб запізнало і місто, але й наші сусіди, як в Україні, так і за кордоном, про історію і нинішнє наше місто Дрогобич. Тому, виходячи з пропозицій громадськості, ми з розумінням поставилися, підготували відповідні листи до Національного банку України, керівництва і до Укрпошта керівників про те, щоб виготовити ювілейні монети і виготовити відповідні марки.
На знакових монетах Тарас Метик каже, буде зображено найбільш відомі пам'ятки та місця Дрогобича. А саме Зварич, оскільки виробництво солі завжди було основою Дрогобича, церква Святого Юра як пам'ятка архітектури національного значення та ювілейна монета 925 років місту Дрогобичу. Аналогічні пам'ятки будуть зображені і на художніх марках. У той час в Національному банку України інформують, пам'ятні монети для Дрогобича планують випустити у 2014-2016 роках. Так як свій 925-й день народження Дрогобич відзначатиме 21 вересня 2016 року, тож до того часу місто має шанс прославитися у ювілейній нумізматичній та філателістичній продукції, зауважує Тарас Метик. А ще додає, пишатися місту і справді є чим.
Це вперше, щоб надати Дрогобичу якось трошечки значення, вагомості, показати його навіть через оту нумізматику, показати всьому світу, що місто Дрогобич має дуже старовинні історичні корені, і оці корені продемонструвати на весь світ.
За здоровий спосіб життя у Дрогобицькому товаристві захисту дітей-інвалідів «Надія» днями говорили про залучення до активного способу життя молоді з особливими потребами та презентували програму «Спорт для всіх». Мета програми проста – допомогти неповносправним дітям та молоді реалізуватися у спорті. Як наголошує керівник товариства «Надія» Ірина Дзюрах, програма «Спорт для всіх» має продемонструвати, що бар'єрів у фізичному вихованні для дітей та молоді з обмеженими можливостями, а також для їхніх здорових ровесників не так уже й багато. Всі вони мають право бути задіяними до спортивних програм.
Ми говоримо сьогодні, власне, про спорт. Може, не в такому розумінні великому, як спорт, як олімпіада, знаєте, такі досягнення, але не про реабілітацію спортивну, хоча не виключаємо також цей елемент.
Тому що, як сьогодні нам спеціалісти добре підказали на цій зустрічі, мова більше йде про рухову активність для дітей, для молоді і особливо для дітей і молоді з особливими потребами.
Присутні зійшлися на тому, що програма спортивного розвитку неповносправної молоді є актуальною та необхідною. Відтак внесли ряд пропозицій, зокрема говорили про консультації медиків щодо фізичних навантажень для неповносправної молоді.
Діти потребують особливої уваги лікарів. І кожен діагноз, який є поставлений, і рекомендації лікаря щодо занять фізичними вправами чи руховою активністю повинні чітко бути регламентовані кількістю навантажень, які обмеження повинні бути, інтенсивністю навантажень. Тобто тут є дуже багато таких специфічних особливостей, які повинні бути враховані.
Наступним кроком програми має стати зустріч з дітьми та молоддю з особливими потребами, а також їхніми батьками. Обмін думок та пропозицій має відбутися уже на наступному тижні. А от у загальноосвітній школі номер 4 нашого міста нагородили найсильніших. У навчальному закладі вперше в історії школи відбулося свято спортивної слави. Ідея нагородити найспортивніших учнів навчального закладу народилася у керівництва школи. Тож на спортивний захід запросили батьків талановитої молоді, їхніх тренерів, ну і, звісно ж, самих винуватців свята. Від дирекції школи діти, переможці численних спортивних змагань різних рівнів, отримали подарунки та грамоти, а їхні наставники-тренери – подяки. Відтак талановиті діти продемонстрували у показових номерах свої спортивні таланти. Директор школи Світлана Мала зауважує, свято спортивної слави стало своєрідним підсумком наполегливої праці учнівського та педагогічного колективів школи.
Наша школа рясніє спортивними здобутками. І сьогодні ми тішимося тим, що серед всіх присутніх на цьому святі є спортсмени, які досягли високих вершин. Ми віримо в те, що вершини олімпізму вони підкорять у свої молоді роки. Ми віримо в те, що це майбутнє нашої держави.
Ідея свята спортивної слави усім присутнім припала до душі, особливо тренерам. Це ж завдяки їхнім старанням, а також наполегливим тренуванням учні 4-ї школи досягнули високих результатів у понад 15 видах спорту.
І такі вечори, такі спортивні заходи треба робити і піднімати дух молоді, і надихати їх більше до занять спортом, тому що в здоровому тілі здоровий дух.
Дійсно, подібні свята, вони дуже стимулюють спортсменів, вони допомагають їм приходити на тренування після цього і старатись працювати ще в два рази більше, щоб потім виїхати на змагання, привести цю перемогу і знов чекати подібного свята і не тільки. Тому велике спасибі і велика подяка організаторам.
У загальноосвітній школі номер 4 кажуть, старатимуться щорічно підтримувати спортивну молодь свого навчального закладу та організовувати аналогічні свята у школі.
Усі до Шевченка 9 березня українці святкують 199-ту річницю від дня народження українського генія Тараса Шевченка. З самого ранку у Дрогобичі представники влади та громадськості поклали квіти та вінки до підніжжя монумента Тараса Шевченка. Віче там не проводили, оскільки на післяобідню пору у приміщенні театру запланована урочиста академія. Перед нею у холі театру має відбутися виставка шевченкових кобзарів різних років із їхнього виходу у світ. Які унікальні експонати побачили дрогобичани та що нового відкрили для себе про українського пророка, про це ми поговоримо уже наступного тижня. І співали, і заробляли, роми розважали дрогобичан українськими піснями. Днями українські народні пісні в акомпонуванні народних інструментів заполонили весь центр Дрогобича та весь продуктовий ринок. Уся річ у тому, що 6 ромів Закарпаття вирішили у Дрогобичі поєднати приємне з корисним, підзаробити та розважити людей своєю творчістю. Музичний потенціал у ромів ще той, тож більше 2 годин розважали місцевих мешканців своїми співами, за що останні щедро винагороджували музикантів грошима. Роми зізнаються, мандрують Львівщиною не вперше, бували випадки, коли їм доводилося грати навіть і на місцевих весіллях. Свій гурт роми жартома називають «Свіжа копійка», оскільки їхня праця і справді щоденно приносить вокалістам свіжу копійчину до спільного бюджету. І на завершення випуску говоримо про дива. У Стрию на дереві з'явився лик Богородиці. Лик святої місцеві мешканці помітили днями у парку на зрубі дерева. Стрияни кажуть, у парку біля цього дерева часто грабували перехожих, були зафіксовані навіть і випадки вбивства. Тепер ж тут утворився образ Богородиці. Біля дерева із ликом святої справжній бум паломників впродовж всього тижня. Місцеві мешканці розповідають, люди приходять до парку навіть уночі. Дехто намагається відламати шматочок кори із диво дерева. Щоб віряни цього не робили, тут поставили двох охоронців із найближчої церкви. Місцевий парох із храму святих Володимира та Ольги каже, зображенню буде знайдено пояснення. Спеціальна комісія із питань релігії має вивчити це диво та дати відповідь на головне питання – чудо це чи ні. Таким в інформаційному плані виявився перший тиждень весни. Побільше вам приємних новин та не забувайте за номером телефону 43550 ми чекаємо повідомлень щодо гарячих подій навколо вас. Програми часу місцевих новин не забувайте шукати в соціальних мережах Facebook та ВКонтакті. На все добре та до зустрічі через тиждень. Всього найкращого!